Нещодавно в одному з закладів я спробувала японський бавовняний чизкейк. Подавався він із кокосовим соусом та ягодами. Я одразу вирішила, що це точно варто приготувати. Для чизкейка яйця розділяємо на білки та жовтки. Окремо поєднуємо крем-сир, масло та молоко. Воду доводимо до кипіння і зменшимо вогонь. Ставимо на водяну баню і доводимо до однорідності. Охолоджуємо до кімнатної температури і по одному вводимо жовтки. Додаємо лимонний сік, ванільний екстракт і перемішуємо. Просіюємо борошно з крохмалем і ще раз перемішуємо до однорідності. Окремо білки з сіллю збиваємо до піни. Продовжуючи збивати, додаємо цукор і збиваємо до м'яких піків. Це дуже важливо. І тепер в 3-4 етапи вводимо білки в основну масу, обережно переміщуючи лопаткою знизу вверх. Переливаємо тісто в підготовлену форму і ставимо її в більшу ємність. Додаємо гарячу воду і випікаємо в два етапи. А поки чизкейк випікається, приготуємо кокосовий соус. Для цього кокосовий напій поєднуємо з медом і доводимо до кипіння. Помішуючи, вливаємо розведений крохмаль. Варимо 10 хвилин, пробиваємо блендером і даємо охолонути. Чизкейк можна смакувати як в теплому, так і холодному вигляді. Подаємо його з кокосовим соусом, свіжими фруктами або ягодами, цедрою апельсина та м'ятою. Обов'язково зберігайте собі рецепт та готуйте, це дуже смачно.